Вітаю вас! Я, звичайно, знаю, що робить будь-який прогноз – це дуже невдячне діло. Що б ти не робив, як ти не прогнозував, от тільки ти правильно прогноз зробив, починається така, знаєте, а ми й самі знали, навіщо нам було це говорити? Як тільки ти хоч трішки помилився, ой, крику, хайпу, ой, ви те говорили, це завжди так. Ну, розумієте, кожен хоче, скажімо так, щоб от ви мені скажіть чітко, мені купувати долари чи продавати. Саме цікаво, що якщо людина дійсно вдало купила долари, продала, заробила, сидить тихенько, мовчить, ні, ні, ніколи не скажу. А тільки щось не так, отож ви мені говорили, я ж купив. <laughs> Боже, як це все смішно. Але це не значить, що прогнозів нема чи не буде. Дивіться, яка ситуація. Національний банк України робить, ну, давайте так, він робить прогноз, як правило, на рік вперед, навіть на декілька років. А кожен місяць він його переглядає. Чому переглядає? Ну, тому що ситуація міняється, люди добрі. Ну, ви ж розумієте, нічого не стабільно. Воно фактично міняється в нас більш активніше, а він його переглядає. І тому от на сьогоднішній момент є прогноз, який на цей рік, на майбутнє, але виходячи з того, що у нас відбулося в середині 2023 року. Ви ж розумієте, на початку було щось одне, а вже зараз трошки інше. Щось помінялося, щось не відбулося. І прогноз внесли зміни. Пройде час, і ще щось поміняється, Національний банк іще внесе зміни. А як ви хотіли? Отак і робиться прогноз. Прогноз – це не догма. Прогноз – це якраз та річ, яка дає можливість вам зрозуміти, що відбувається. А не різні там політики. Воно вже дуже часто політики брешуть, говорять дурню, видумують якісь міфи. А ви повторюєте, повторюєте, потім говорите, а чому ми такі дурні? Так тому, що ви дурню повторюєте. Тому що глянути на нормальний прогноз, на нормальні цифри, це скло. Ні, це не складно, це розумно. А от повторювати дурню політиків, оце вже дурня точно. Значить, дивіться. Я пропоную відео. Да, тут буде багато цифр. А як ви хотіли? Це ж прогноз все-таки. І я розповім, що кожна цифра значить. Тому що, розумієте, така ситуація, бувають моменти, коли люди просто не зовсім розуміють, а що це значить. Дивляться, ну, да. А ні! От я хочу вам, що називається, Показати, розказати, ну і заодно сказати свою думку. Наскільки цей прогноз реальний, нереальний, які тут... Ну, ви що думаєте, Національний банк не помиляється? <laughs> Помиляється, а як без цього не буває. Тому я пропоную таке відео, аналіз прогнозу Національного банку України на цей рік і на найближчі роки з урахуванням, ну, поточної ситуації. Це відео виключно для членів клуба економічної мудрості. Ну, по-перше, чиста економіка. По-друге, дуже багато цифр, зразу говорю. Так що для деяких людей це може бути тяжко. Ну, так, я розумію. А для клуба економічної мудрості якраз буде доречно. Тим паче, що це дійсно цікаво. Там є ряд цікавих моментів, ну, які, знаєте, так, варто обговорити і звернути увагу. Ну і ряд моментів, які дійсно, я би сказав, заслуговують на увагу. Дуже на увагу. Тому що вони показують, а що ж дійсно реально зараз у нас відбувається з нашою економікою і куди це ми так рухаємось. <laughs> Так що, якщо ви ще не член клубу економічної мудрості, там є кнопочка спонсорство, тисніть, ставайте членом клубу економічної мудрості і будете знати не тільки про те, що буде завтра, а дуже багато корисного і цікавого. Тому що клуб економічної мудрості – це виключно економіка, економіка, графіки, таблички, реальна економіка, але Україна. Клуб тільки на українській мові і тільки для українців. А поки ви там думаєте, ставати, не ставати, а от далі ви зможете подивитись відео, якщо будете спонсором мого каналу. Все дуже просто. Є кнопочка спонсорство, тисніть і вибирайте або «Дешевше не буває», або «Клуб економічної мудрості». Будьте спонсором, будете дивитися. По-чесному, дуже по-чесному. А поки що дякую за увагу. Всього найкращого.